Доброго дня, друзі! Сьогодні замірюю вам потужність і чутливість радіостанції Radtel R T вісімсот шістдесят. Radtel R T вісімсот шістдесят широкодіапазонний передавач-приймач. Нагадаю, дуже широкий е, спектр прийому. І передача, в принципі, ну, стандартна для китайських радіостанцій, там сто тридцять шість сто сімдесят чотири це прийом і передача, і чотириста чотириста вісімдесят це так само прийом і передача. Так само приймає середні хвилі, довгі хвилі, короткі хвилі, еф ем, широкий діапазон шістдесят чотири сто вісім, сі бі діапазон приймає. Радіостанція досить з непоганими характеристиками. Ще провіримо, як, яка в неї потужність. Виміряти будемо з нашим цифровим прибором Nissei ар ес п'ятдесят, еквівалентом нагрузки п'ятдесят омним на двадцять п'ять ват. Що ж, будемо підключати наш приборчик. Так, тут буде заважати типу наш валкодер, тому ми його знімемо. Так би мовити, валкодер. Що ж, давайте вімкнемо.
Frequency mode.
Вімкнемо. Е, вимірювати будемо, напевно, на початку двохметрового діапазону, в середині, тобто в любительських діапазонах, і в кінці. Стоїть зараз максимальна потужність, батарея заряджена. Ага, правильно, тут зі ста тридцяти семи йде. чотири і два десятих вата на сто сорок п'ять п'ятсот. Максимальна потужність. Отут вже нормально, п'ять з половиною ват. Чудово. І давайте сто сімдесят три мегагерца максимальна потужність. Максимальна потужність. Так само п'ять ват. Без проблем. Давайте глянемо. чотириста. чотири і дві десятих вата на чотириста. Це максимальна потужність, нагадаю. чотириста тридцять два п'ятсот. чотири з половиною вата. І чотириста вісімдесят має у нас передавати. Ну, тут уже три вата. Таке собі. Ну, давайте ще глянемо.
Basic settings. Analog settings.
Потужність поміняємо на мінімальну. І поміряємо на мінімальній потужності. Цікаво самому буде глянути,
Channel setting.
що воно буде чим відрізнятися. Ну, дивіться, давайте сто сорок п'ять. Для економії, для економії заряду, так би мовити. Ну от маємо один і три десятих вата. Чудово. В принципі, для економії заряду буде непогано. Ну і давайте на чотириста тридцять два п'ятсот. Тут є два рівня потужності, нагадаю, максимальний і мінімальний. Ось це зараз мінімальний, один і три, один і чотири вата. Досить і досить непогано. Ну що ж, в принципі, потужність заміряли. Давайте переходимо до замір чутливості. Що ж, тепер давайте заміряємо її чутливість.
Frequency mode.
Так, дивимося.
Basic settings.
Головне, щоб у нас виставлено було
Time management.
Scrambler, Busy Lock, T X Power Scan, T O I T.
Channel setting. Time. Basic setting.
Так, виставляємо S Q L Level на одиничку. Все, S Q L Level одиничка, як бачимо. Тепер будемо починати з, напевно, з авіадіапазону. сто двадцять. A M модуляція включилась автоматично. Давайте сто двадцять виставимо на нашому приборчику. Будемо дивитися, що воно у нас покаже. сто двадцять. <clears throat> сто двадцять два децибел. Бачимо, відкривається наш шумодав. Непогано. сто сорок п'ять п'ятсот. Так, щоб ви бачили. Так. Виставляємо сто сорок п'ять п'ятсот. І дивимося тут.
сто двадцять п'ять децибел. Непогано. І чотириста тридцять два п'ятсот. чотириста тридцять два п'ятсот. Ой, неправильно виставив. п'ятсот. Ну, тут, як бачимо, чутливість зашкалює. Чутливість тут зашкалює, нічого не скажеш. <clears throat> Що я можу, в принципі, сказати? Радійка мені сподобалась. Е, досить і досить непогані характеристики. Е, потужність видає, чутливість хороша. Широкий приймач, може приймати ка ве, різні види, види модуляції, що є дуже добре, великим плюсом. Це, так би мовити, Кваншенг з переробкою з тою платою, знаєте, що доробляють там плати. Це та сама, в принципі, радейка. Тільки тут уже в нас додавалося, так якби то вже з заводу воно все зроблено. Корпус такий оригінальний досить. Е, що я можу сказати? До покупки, в принципі, рекомендую. Непогана радійка. Хто може сам собі спаяти, то купляйте Кваншенг і плату, і паяйте. Ось. А так, в принципі, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.